Їдуть наші герої на дембель. Місто Звенигородка зустрічає отак героїв. А з міста Ватутіна взагалі нікого немає. Оце так зустрічають наших героїв, які рік пробули на війні. Голова райради Звенигородської. А Ватутіна нікого немає. Добрий день. Отак. Отак треба героїв зустрічати. Ватутіна наш герой.
Слава Україні!
Два бойця Ватутіна.
Дякуємо! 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 І ми за ними, так? Ми за ними йдемо.
Привет, Олег.
І самий більший. Тільки на перці глянеш, блін,
Пішли, пішли. Замикаємо круг. А як це?
Щось коментуй, балакай.
Я сказав уже. Все, що треба.
Тобі, Україно, наш мужній народе, складаємо пісню святої свободи, усі наші сили і душу широку, і життя віддаєм до останнього кроку.
Із березня 2014 року наша країна знаходиться в стані неоголошеної війни. Багато страждань випало на долю нашого народу за цей час. Але Україна ще раз, завдячуючи нашим героям, проявила свій незламний дух.
Зустрічаймо героїв Звенигородщини. Вони з честю захищали Україну від посягань ворога.
Мужні, сміливі, хоробрі, не шкодували власного життя, захищаючи неньку Україну і нашу цілісність.
Вітаємо мужніх, доблесних воїнів, які героїчно захищали рідну землю і кожного з нас, а сьогодні повернулися до рідних домівок живими.
Шевченків край пишається вами. Ви наші герої, дорогі наші захисники, прийміть від громади Звенигородщини запашний коровай і квіти в знак вдячності і пошани до вас. До слова запрошується голова Звенигородської районної ради Кучер Володимир Петрович.
Шановні звенигородчани, дорогі наші герої, дорогі наші земляки, ми багато разів збирались на цьому майдані, але сьогодні вперше у нас приємна подія, тому що ми зустрічаємо наших хлопців, зустрічаємо наших героїв. Зустрічаємо хлопців, які в свій час стали до лав Збройних сил України, стали для того, щоб захистити нас, захистити наші родини, захистити нашу державу. Шановні, дорогі наші хлопці, дорогі наші герої, прийміть від депутатського корпусу районної ради, від всіх земляків, які присутні тут, щирі слова вдячності, вдячності за вашу мужність, за ваш героїзм, за те, що ви захистили нас. І ми щиро всі вам бажаємо мирного неба над головою, міцного здоров'я, стати в стрій, уже в стрій мирного життя. І нехай Господь Бог оберігає вас від всіх негараздів. Всього вам самого найкращого.
Зараз запрошуємо до слова одного з наших героїв, одного з учасників АТО. Просимо, хлопці.
Добрий день, шановна громада, шановні звенигородчани. Ми хочемо висловити слова вдячності всім небайдужим людям, які надавали останнє, підтримувавши нас у складну хвилину. Хочемо сказати дякую і великий уклін нашим волонтерам, дітям, які писали листи, малювали малюнки, які гріли душу. Я хочу відповісти на одне питання, яке часто чув. Часто мене питали, за що воювати, за кого воювати. Я вам чесно кажу, за кого ми воюємо. Є моя сім'я, за яку я воюю. Я хочу звернутися до влади і закликати її до конкретних чітких дій. З терористом неможливо домовитися. Терориста треба знищити. Його треба знищувати, пострілювати, як скажену собаку. І хочу звернутися до всіх чоловіків небайдужих. Беріть в руки зброю і ставайте на захист своєї держави. Слава Україні!
Героям слава!
Хлопці, можливо, ще хтось із вас хоче сказати щось громаді.
Дорога громада, я голова спілки, обраний ветеранами, голова спілки ветеранів та учасників антитерористичної операції. Я хочу привітати сьогодні наших героїв, моїх побратимів, з якими я спільно виконую бойові завдання в різних точках на сході. Я хочу побажати їм здоров'я насамперед, мирного неба над головами і миру в Україні. Вибачте, будь ласка. Слава Україні!